Доброго вечора. Ну що ж, давайте розпочнемо нашу презентацію. Давайте для початку я представлюсь. Мене звати Науменко Тетяна Вікторівна, я сама із міста Умань. Я сама мама двох маленьких діток, і я вже більше 10 років працюю онлайн. І зараз на даний момент, на протязі 5 останніх років, я працюю саме в міжнародному клубі мандрівників в якості партнера і маю в такому статусі національного директора. Маю величезну команду по всьому світу, да, було дуже багато подорожую і з дітками, і самостійно. І сьогодні я вам розповім про такі можливості. По-перше, я розповім вам, що таке круїз, чому круїзний вид відпочинку – це найкращий варіант відпочинку. По-друге, я вам розповім, що таке взагалі можливість бронювати круїзи в найкращих базах круїзів, де їх шукати, як отримати доступ безкоштовний до цих баз, як отримати навіть перших $50 на свою подорож. І розповім, як можна подорожувати не тільки за власні кошти, а можна подорожувати за зароблені бонуси повністю і при цьому ще й будувати бізнес і заробляти онлайн пасивний дохід. Ну що ж, давайте розпочнемо і поговоримо з вами про подорожі. Скажіть, будь ласка, хто вже був в круїзі? Це таке класне питання, тому що я сама подорожую більше 15 років, і я перепробувала всі варіанти відпочинку, видів відпочинку, і автобусні тури, да, після яких у мене спина ще довго боліла, і авіаавтобусні тури, так, які дуже багато також часу ти проводиш в дорозі. Пробувала звичайні гарячі путівки там в Турцію, Єгипет неодноразово, да, ми подорожували там, в Дубай також літали. Це просто був готель, де ми там, ну, бачили одну країну, да, там одне море, одну пальму. Також це були автостоп або подорож машиною за власним маршрутом. Тобто я дуже багато всього перепробувала. І ви знаєте, останній мій вид відпочинку, як я попала в свій перший круїз у 2017 році, це я зрозуміла, що я вже все попробувала і залишився тільки круїз. Але на той момент це було якось недосяжно, незрозуміло, де, що. І я звернулася в турагентство, да, тому що ще не знала про цей клуб, його ще не існувало в 2017 році. І я звернулася в турагентство в Одесі, і я купила там уже свій перший круїз. І ви знаєте, це було дуже дорого, <laughs> але Це реально був найкращий вид відпочинку в моєму житті, і я ні разу не шкодувала на це гроші. Звичайно, потім я вже в нашому клубі дізналася, що просто потрібно брати по прямим цінам в перевірених, якби в перевірених базах, да, або напряму в круїзних лініях, і це буде, звичайно, там в 2, 3, а то й 5 разів дорожче, як вийшло в моєму випадку. І сьогодні я вам також про це розкажу. Так ось, чим мене вразив круїз? По-перше, да, людину, яка вже була дуже багато побачила, да, на той час це було більше 20 країн тоді відвідано і все попробовано, але коли я попала на круїзний лайнер, я зрозуміла, що це суперкомфортно. Тому що я зайшла, я здала чемодан, знаєте, як при посадці в літак, так само при посадці на лайнер ти здаєш чемодан і ти приходиш уже в каюту, а цей чемодан у тебе уже да, стоїть або під каютою, або в каюті, тобто ти уже розумієш, що він буде постійно з тобою, тобі не потрібно його носити завжди з собою, да, доставати, переселятись в якісь нові готелі і тому подібне. Тобто тут ти чітко знаєш, що це все реально і можливо. Також тут є дуже класний варіант, те, що ти за одну подорож відвідуєш дуже багато країн. Тобто представте собі, ви сьогодні засинаєте, да, ви сідаєте в одній країні, наприклад, в Греції, на наступний день ви вже в Італії, на третій день ви в Іспанії, потім ви в Греції. Тобто кожен день нова країна, нове місто. Тобто ви можете реально відвідати і побачити дуже багато всього. Це не так, що ти там приїхала я в Єгипет і все, і там я 7 днів собі просто на одному пляжі. Так, звичайно, я можу виходити за межі готеля, навіть там ми брали екскурсію, якось там в Каїр їхали, але це, знову ж таки, не <laughs> суперкомфортно, тому що це було як-небудь на якому-небудь автобусі. І я зрозуміла, що там, і пам'ятаю, там було, ну, чи 8, чи 9 годин в дорозі, тобто це був витрачений, ну, 2 дні просто із 7, ну, витрачено на оцю дорогу, на цю поїздку. І, звичайно, це, ну, некомфортно. Тому, коли тут ти в круїзі, наприклад, за одну поїздку відвідала 3 країни, там 7 міст і ще там кілька островів, то, звичайно, і кожен день щось нове для тебе цікаве відкривається, звичайно, ти по-іншому, якби це бачиш, да, по-іншому себе бачиш цей світ і зовсім інші класні враження ти отримуєш. А також круїзи, взагалі вони по всьому світу, щоб ви зрозуміли, і вони круїзним лайнером можна попасти в такі місця, навіть в які вам дуже тяжко буде попасти в звичайному житті. Наприклад, норвежські фьорди. А ви не побачите, скільки фьордів за одну поїздку, тобто ці лодочки, ну це все взагалі незручно, тому що реально тільки лайнерами це найкращий варіант відвідати ці неймовірні місця. Наприклад, в Новій Зеландії, наприклад, якісь острова, наприклад, ось у нас є круїз по Канарським островам. Ви за одну поїздку відвідаєте 5 Канарських островів. От представте собі, 7 ночей, 8 днів круїз. Ви відвідаєте 5 Канарських островів і, крім цього, ще португальський острів Фуншал, Мадейру. Це взагалі, це неймовірно, це людям, щоб там вони на Тенеріфе один раз в житті їдуть, і все, і на цьому якби кінець. А щоб побачити кожен острів, а кожен острів, він же зовсім відрізняється один від одного. Тому що на одному острові чорний пісок, на другому білий, на третьому неймовірні пальми, там і, да, як на Мальдівах, пісочок, водичка, на четвертому там вулкан, на п'ятому там ще якісь там надприродні да, такі моменти, і тобі, щоб це все побачити, там цих 5 островів треба, і у вас отпуск, наприклад, раз в рік, вам треба 5 років, щоб кожен рік новий острів бронювати і туди якби добиратись. Плюс лайнер працює по системі «все включено». Навіть якщо ви забронюєте, от я відпочивала в різних також готелях, і в основному це там Турція, Єгипет, вони мають таку систему all-inclusive. Взагалі Європа, той самий Дубай, в них немає такого, да, all-inclusive. Ну, там, може, де є зараз щось там десь дуже рідко, але в основному ні, в них або сніданки, або сніданки вечері, так, і на цьому все. І навіть той all-inclusive, який був в Єгипті у нас в п'ятизіркових готелях там, чи в Турції, він не зрівняється з тим, що на лайнері. Це просто множте в X10. Чому? Тому що, по-перше, шведський стіл і їжа просто не обмежена, там немає ніяких там часів, тобто там постійно щось відкрите, постійно ти можеш в будь-який момент щось завжди поїсти. По-друге, у тебе дуже багато розваг, просто скільки розваг, що ну, це просто неймовірно, там такі розваги, що ти навіть ну, не можеш. В моєму місті, наприклад, немає скільки розваг, скільки є на одному круїзному лайнері. Просто на одному круїзному лайнері. Тому це дійсно вражає. А також там все дуже безпечно, там є стабілізатори качки, тобто ви не відчуваєте, що ви пливете, ви відчуваєте себе, наче ви знаходитеся в якомусь великому торгівельному центрі, чи місті, чи в аквазоні, і гарно себе почуваєте. Там навіть басейни з морською водою, представляєте, наскільки це круто. Тому круїз – це дійсно найкращий вид відпочинку, і вам потрібно спробувати, якщо ви ще там ні разу не були. І я вам хочу сказати, що це не є всі гроші світу, тому що я, коли попала в свій перший круїз, через турагентство бронювала за 2,5 тисячі доларів, мені він обійшовся, то тут в нашому клубі ви можете від 700 доларів купити собі круїз. Більш того, по прямій ціні ще й отримати скидку в нашому клубі завдяки накопичувальній системі, про яку вам розповім. Ну, по-перше, хочу вам дати зараз таку можливість подякувати тій людині, яка вас запросила сьогодні на цю презентацію, і сказати їй, що вона вам скинула ваше посилання на реєстрацію. А ви пройдете коротеньку реєстрацію, і потім ви отримуєте безкоштовний доступ до прямих цін, до бази з прямими цінами від 14 круїзних ліній. 21 тисяча круїзів по всьому світу зараз вам доступно. І ви можете вибрати будь-який варіант і подивитися все, що ви хочете. По-друге, ви можете там на сайті пройти верифікацію, да, підтвердити, що ви реальна людина, і отримати 50 доларів безкоштовно на свою майбутню першу подорож. Тому вперед, якщо ви ще цього не зробили, обов'язково можете зараз в моменті це зробити або після презентації. Також ви можете скористатись дуже крутою накопичувальною системою або членством в нашому клубі. Це, знаєте, така функція круїз в розсрочку. Тобто багато, от я кажу, от є такий класний круїз, Канарські острова, там 700, там 800 доларів, хто хоче, поїхали. Ви всі, да, класно, поїхали, але ж у нас то немає зараз цих 800 доларів, ось вони якби, ну, в 90% людей вони не відкладені, да? Тому, ну, тобто ми їх навіть відкладаємо на подорожі, ми з тієї кучки беремо, бо щось у нас сталося, бо нам тема, ну, ми не вміємо відкладати гроші, тим більше на подорож. І ви знаєте, ну, з кредитки теж не діло. А в нас в клубі є така класна система, яка дозволяє вам поступово накопити без стресу для вашого бюджету на круїз. Ви собі просто в середині кабінету у вас є картка мандрівника, на яку ви собі відкладаєте гроші. І кожних 100 доларів, які ви відкладаєте, вони подвоюються. Відклали 100 доларів, 100 доларів прийшло в подарунок. Відклали 100 доларів, 100 доларів прийшло в подарунок. І таким чином ви можете насобирати на половину вартості круїза. І це буде 25% Скидка. Тобто круїз, який стоїть, там, наприклад, $1000, ви поїдете за 750, круїз, який стоїть 700, ви поїдете там за скільки там, 550, да? Тобто у вас є реально класна можливість ще дешевше подорожувати. А за що чого компанія подвоює ці бонуси ваші відкладені? Тому що в нашому клубі він уже працює 10 років, і більше 2 мільйонів людей по всьому світу, з 208 країн світу, уже там і подорожують через цей клуб. Тому компанія заздалегідь оптом викупає круїзи, і вона, коли їх викупає, то викупає, звичайно, по ціні нижче ринкової, да? Нижче тої, по якій взагалі продає людям. Тому і за рахунок цього має можливість нам ось так подвоювати. Також є можливість дуже круто купити зараз круїз, якщо ви хочете прямо зекономити в моменті. У нас є такий пакет преміум, коли ви $500 собі поповняєте, і вам ще 300 приходить в подарунок. І круїз, який коштує, наприклад, 1600 там, на двох, ви відразу 800, та оцих, що у вас 500 ваших і 300 подарункових списуєте, остальні 800 доплатили і поїхали. Тобто ви їдете в круїз не за 1600, а за 1300. В моменті економите багато грошей. Тому це дуже класно і реально є можливість поїхати з нами в круїз. Тим більше, дивіться, ми подорожуємо не в одиночку, нас подорожує багато, нас цілі групи людей. Я просто навіть не порахую, скільки у нас груп людей в вересні, тобто кожен тиждень у нас є групи, які їдуть. Ви можете приєднатися, якщо ви не знаєте мови, якщо вам нема з ким поїхати, ви можете завжди приєднатися до нас, і ми допоможемо вам все спланувати, все зробити, навіть супроводити вас в круїз, поїдете з досвідченою людиною, яка подорожує, і спокійно потім назад, знаєш, повернеться. Так, далі. Також у нас в клубі є партнерство. Партнерство – це можливість не просто подорожувати, а можливість подорожувати за бонуси або навіть заробляти. Що вам для цього потрібно? Вам потрібно оформити партнерство, воно коштує $95 на 6 місяців, також є можливість його продливати. Що ви отримуєте за ці гроші? Абсолютно повний бізнес під ключ. Тобто у вас є ваш особистий сайт, переведений там теж на 14 мов світу, у вас є ваші оці онлайн-платформи, у вас є всі документи, у вас є там всі матеріали, робочі інструменти, навчання. Тобто у вас там все є для того, щоб ви реально тут були успішні. Більш того, у вас є наставник інформаційний, який буде вам допомагати і супроводжувати вас до результату. Тобто, ви знаєте, зараз дуже багато курсів. Ну, просто курси на курсах, ну, просто Дуже багато курсів. Можна зараз будь-яку професію освоїти там за пару місяців, пройшовши якийсь курс, правильно? Але знаєте, що мені в курсах не подобається? Те, що ви заплатили за курс, ви пройшли цей курс. І знаєте, люди купляють курси за 100, за 200, за 400, за 1000 доларів. Ну, я сама, да, купую курси по особистому розвитку також за великі суми. Але я хочу вам що сказати, що от ви, наприклад, купили курс «Як заробляти», і ви, в принципі, вас на курсі навчили, як теорії, що треба робити. Але коли ви після курсу залишаєтесь одна, робите перші спроби щось зробити самій, у вас не виходить, і ви що робите? Ви здаєтесь, ви кажете, ой, це не моє, ой, щось в мене не виходить, значить, треба щось друге. І ви купуєте якийсь наступний курс, і в наступному курсі що ви робите? Те саме. Тому що в курсах там, ну, як, у вас немає пожизненного наставника, розумієте, який вас буде супроводжувати, який буде направляти, який буде мотивувати, допомагати і навчати вас. А в нас в клубі ви отримуєте реально просто людину, яка буде з вами завжди, яка пройде з вами весь шлях, яка зацікавлена в вашому результаті, тому що ви будете заробляти, і ця людина також автоматично буде заробляти. І це дуже класно, насправді. А також я буду вищестоящим вашим наставником, да, також буду вас навчати. А також що вам потрібно робити? В чому заключається робота? В рекламі круїзів, в рекламі подорожей, в рекламі членства, партнерства в нашому клубі. Тобто ми розповідаємо людям, що є круїзи і найкращий варіант – це подорожувати саме по прямим цінам, через наші платформи. Також дуже круто скористатись нашою накопичувальною системою. Ну і взагалі найкрутіший варіант – це партнерство, де ви можете не просто собі подорожувати, а ще й заробляти тут. Також є тут гроші окремо виплачуються на подорожі і гроші на банківську карту. Гроші на подорожі – це коли вам компанія по $200 кожен місяць платить за те, що ви вже тут порекомендували цей клуб, зареєструвались по вашому посиланню від 1 до 5 людей, і ви вже стаєте безкоштовним членом клубу. Це означає, що компанія вам накоплює гроші на подорожі. І це дійсно дуже круто. Також у вас є можливість отримувати гроші на банківську карту. Тут ви отримуєте і за кожну людину, і є щомісячна зарплата, і навіть є щомісячний пасивний дохід, який ви також отримуєте. Тобто цей бізнес дуже крутий, тому що ви можете отримати швидкі гроші і швидко отримувати гроші тут. І також це крутий бізнес на перспективу, тому що він дає вам можливість створити те, що забезпечить вас і вашу сім'ю ще на багато поколінь вперед.
Ось такі в нашому клубі є можливості. Обов'язково, якщо у вас залишились якісь питання, звертайтесь до тієї людини, яка вас запросила, обов'язково зареєструйтесь. Це безкоштовно, отримайте своїх $50 на подорож і можете вже подивитися базу. А я вам наостанок ще покажу коротеньке відео нашої команди, як ми разом всі подорожуємо. Добре? Давайте.
On to someone new. Hope life is beautiful. You were the light for me to find my truth. I just want to say thank you.
Leaving to find my soul. Told her I had to go. And I know it ain't pretty when our hearts get broke. Too young to feel this old. Watching us both turn cold. Oh, I know it ain't pretty when two hearts get broke. Yeah, I know it ain't pretty when two hearts get broke.
I hope someday we'll sit down together and laugh with each other about these days, these days. All our troubles we'll lay to rest and we wish we could come back to these days, these days. These days, these days. These days, these days.
3 years of ups and downs, nothing to show for it now. And I know it ain't pretty when the fire burns out. Calling me when I'm drunk, remind me of what I've done. And I know it ain't pretty when you're trying to move on.
Yeah. I hope someday we'll sit down together and laugh with each other about these days, these days. All our troubles will lay to rest and we wish we could come back to these days, these days. Oh, I know, I know, I know, I know. These days, these days. I know, I know, I know, I know. These days, these days.
Cigarettes in the ashtray, reminiscing on those past days. I thought you'd end up with my last name, but that changed. And I traveled around the World, think where you living at now. I heard you moved to Austin, got an apartment and settled down. And every once in a while, I start texting, write a paragraph, but then I delete the message. Think about you like a pastime. I could cry you a river and get you baptized. Oh, I wasn't ready to act right. Used to always think I get you back right. They say that things fall apart. We were gonna move to Brooklyn. We were gonna study art. Love is just a tool to remind us who we are and that we are not alone when we're walking in the dark.
I hope someday we'll sit down together with each about these days. All our troubles will lay to rest. We wish we could come back to these days, these days. We wish we could go back to these days, these days, these days.
Ну що ж, до зустрічі в наших круїзах і в наших чатах з навчанням. Бажаю вам правильних рішень. Всім пока-пока!